Добрий день добрим людям. Приїхав знову до собачок. Ось о, главарь, мамка і ще там собачка. Що привіз такі каркаси. Дивіться, які гарні. На. На. Вони мене вже чекають біля дороги. О! А тих собачок нема десь. Зустрічає мене. Ага. Хазяйка будки нової, да? Он. Вони мене вже біля дороги чекають. Уже все. Там їм вже не цікаво, он, бачите? О. Ще одної нема собачки, десь вона і бігає, да? Все. Ага. Так, двоїм, ой, троїм уже дав я. Ось вона, дивіться, які каркаси купив. Так. Оце ще не їв. Так, ця вже їла, ну там добавки. Так. Бачите, в багажнику у мене тут легкий хаос. Тут і по роботі, і собаче, і котяче, і кашу давав їм, і мішок корма, короче. Чистота і порядок. На. Ох і главарь. Мамка, на, тобі лично, із резервів. На, іди сюди, зайчик, іди, на. Бери. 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 Ну. Час, дубль два. Боїться, бачите, люди ходять, звуки такі. От вам і мамка. Бачите, яка. Все. Подсипав ще сухого, ось раз, два і три. Багато не сиплю, бо тут сьогодні такий дощик, хай він сухий буде. Я лучше подсиплю потім. Все, кушають. Ці бояться мене, зараз я уйду, вони теж будуть їсти. Все, бачите, вже чекають. Все у нас добре, все прекрасно. Все.